Ой, кохані мої, доpieru сиділа чорнушка. Już А так. Вітайте, вітайте, кохані мої, бачите, де вона. Там сидить. Чорнулька. Кіт, кіт кіт кіт, кіт. Чорнушка, цернушка. прилеті, Чорнушка моя. бачите, чорнушка є, жива, здрава, пінькна, Відгляда пікня Чорнушечка, Чорнушка, ти туди єстеш. Я їй там пляцки в земічаних дала і ті бублики з м'яким вона є. І є ще мату шасатку, я її цілу вчора дала свіжу, але вона не з'ядла, не зараз є, бо вона наядла це Ну, no, а тут і тигрися наш. наш. Также котки живі, здорові. Прошу кохані мої сі, не мертвиця, не обавиться. Аж боюся, кохання, вам повідать, щоб їжджам до України з нема що, писати. Бо мені при, при якийсь злущий час не бенді тут, мене на Україні. Всі добрі дівчини б'ємо, кохані мої, щоб діти тюки за мені чимать, щоб все добре я залатвіла. Ну, настаті, не стати, не можеш, кохані мої, змінити на звіско. І сировки знов на сломка, так як би я хотіла, щоб не виробити всі документи. Тільки може обиватель польський. Я би теж могла, якби приїла обивательство польське. Ну, мені ще того не треба. Мені вистачить, кохані мої, карта сталого побиту. Dlatego tego wyjeżdżam, żeby wszystkie formalności uzupełnić, zrobić, powymienić, Wszystko by było w porządku. Także, kochani moi, nie wiem co powiedzieć. Na sąsiadku zostawiam, kochani moi, nie będę mówiła na jaką, bo tu wszystko donoszą, wszystko ten, żeby jeszcze y, ludzina nie miała jakichś nieprzyjemności, kochani, bo to jest durne, wypisuje. A to, co napisała. Pani Oj, Ania czy jak kochanie zapomniała o Agata chyba, Gusia Kurki, czy jak nazwisko. Ona zna, że trzeba zgłosić się na policji. To ja tak i zrobię, kochani moje. Jak tylko przyjadę z Ukrainy do Polski, pierwszy dokąd się zwróci i pójdę, to na Policji, ja podejrzewam, kto to wypisuje. Oni się rozbiorą. E, та пані написала, що подаємо анонім, але і так подаємо на звісно ім'я. E, ну, не вім, бо вона при спочте то висила ті доноси. При спочте. Значок клеї, при спочте висила. Але поліція і так знайде. Том дурепом всі займемо. Займем. Вона як заплатить добру кари, то ж нікди нікому. То є смобінг, Добре пані написала, то є смобінг то є регулярне, систематичне доношення на чоловіка без підстав, кохані мої. Навіть єдна підстава у нісі, кохані мої, не підтвердза. Ніц, чи то до Павелка, чи то вобець моїх дітей, моїх сестри, внуків моїх, чи то до освячень, ніби з України я достаю. Ніц нема, ніц нема на мені. Чи то до того, що я спільне господарство провадзу з батьком, коли він зараз хорий лежить на сожі. Ніц, кохані мої, нема підтвердження. Він цей не працює, як працює, які пеньонзи він може мені давати, коли всього пішло на леки. Кохані мої, за таке щось караєшся. То є злочин, то злодійство є. Так же я радзи, бо то я дам на поради психологічні Марисі, ten filmik. Ja radzę kapusiu tobie zaprzestać to wypisywać, bo to już obrzydło opiecy społecznej, вони то всіско тримають, ті твої доноси, ті мої тетці. І, направді, як треба ненавидіти мене, щоб таке і щось трактати виписувати, один донос по чотири e, картки, кохані, зашити. Ужас, кошмар з одної і з другої сторони. Ти це ненормальна. Ну, і мені видає, що то ти. І ти добре вієш, о ким я мовлю. Дякую за увагу, мілого дня, жичі. Кохання, мілеї праці, до побачення. Па-па, па. Цалуски.